Всім привіт! Звати мене Тетяна. Я веду малесенький свій класний канал в Телеграмі по просуванню в інтернеті. Зараз вам його покажу. Ділюся на каналі дуже багатьма крутими фішками по просуванню. І плюс сьогодні знімаю класну інструкцію, коротку, доступну для того, щоб ви розуміли, як користуватися такими класними креативними стікерами для просування себе, свого бренду в інтернеті, чи там, наприклад, для соцмережі Інстаграм, чи для ваших якихось індивідуальних творчих креативів, картинок, чи для ваших фото особистих і біля них класних натяків на те, що ви там працюєте в якійсь компанії, ви чимось займаєтеся. Це дуже круто виглядає. Ось сьогодні робила креатив для Лівести, у мене дуже багато підписників на каналі саме з компанії Лівести, і ось такі класні креативи зробила для них. А зараз вам покажу креативи, які були зроблені до Пасхи. Всі ці креативи ви можете загрузити до себе і зробити свої сторізи індивідуальними а, і дуже класними. Це все можна на каналі зробити. А, ссилочку на канал лишу під відео. Зараз в мене є можливість показати вам, як користуватися таким класним креативом. Для цього нам потрібно зайти в Інстаграм. Я це буду робити в Інстаграмі. Переходимо на робочу сторіночку, де я хочу зробити креатив. І для прикладу мені потрібна буде підложка. Так, зараз робимо підложку. Я її можу зробити, наприклад, ось такою жовтенькою. Любий ставимо фон. Ставимо любий фон, і далі йдемо шукати свій креатив. Так, креатив. Ось, наприклад, та ж сама Лівеста. Ви там лідер компанії Лівеста, ви хочете запросити когось в бізнес, ви хочете розказати про себе. А для цього, ви знаєте, нам потрібно виставляти п'ять-сім сторізів цікавих про себе, про свою компанію, про своє життя на сторінках в Інстаграмі. І ось таким чином ми круто можемо ось такі стікери ось так прикріпляти. Ми можемо поставити а, якусь тут збоку картинку, ми можемо поставити якийсь текст, ми можемо е, поставити рекламний текст, там шукаю а, партнерів в команду Лівесту. Так? Тобто ми можемо будь-що ось таке класне партнерів.
Пані курка не слухала. Пані курка каже, що хтось із друзів чимось стурбований. Ми з Джетом підемо на допомогу.
Так, міняємо текст. Пам'ятаємо, що все повинно виглядати лаконічно, красиво. Шукаємо потрібний для нас. Так, це для нас дуже світленький текст, тому ставимо насичений. А ну, ось так, може ось так, ось так. Ну, це для прикладу, ви собі вже далі попрацюєте. Цей текст можна поставити сюди, цей текст можна поставити сюди, картинку можна поставити сюди. Тобто це вже буде залежати від вашої фантазії, але ось такі класні стікери кожен день ви своїм підписникам нагадуєте, чим ви займаєтесь. В інстаграмі підписники мають свойство дуже довго спостерігати, як людина себе просуває, як веде себе, і вже потім реєструватися і працювати, будувати команду разом з вами. Тому ось сьогодні такий корисний для вас лайфхак. А стікери можуть бути абсолютно різними, вони можуть бути на люб-, любий а, смак ваш. Десь зараз знайду стікер, який робила. О, на пасочку стікер ось такий красивий. Ну, це вже буде залежати від того, звичайно, нам потрібний буде а, трошки а, фон темніший, так, але ви вже будете самі розуміти, як воно все працює. Ви можете такі а, креативні вітання робити своїм колегам. А, ну, методів а, насправді дуже багато. Кожен день а, ділюся креативними а, такими класними стікерами для ваших інстаграм. Тематики будуть різноманітні. Щоб замовити там стікери на свою тематику, приєднуйтесь до мого каналу, пишіть в коментарі, хочу свій індивідуальний стікер, і обов'язково ми його вам створимо. Всім хорошого дня!